І знову вам вітання з магазину Мотостор. Сьогодні підготували до відвантаження трактор Кентавр H п'ятсот чотири C C U. Це трактор заводу Hanwha, оригінальна модель H V E п'ятсот чотири. І давайте коротко в цю дощову прекрасну осінню погоду продемонструю вам цей трактор. Як на мене, цей трактор крутіший за всіх конкурентів. Тут по комплектації вісім і три на двадцять передні колеса, пластикові крила з механізмом, як у Ловола, коли ви повертаєте колесо, пластикове крило повертається за колесом, а потім впирається і ви ніколи його не виламаєте. Потужний передній ведучий міст, і цей ведучий міст фірми ГАТ. Далі у вас комплект передніх противаг, ви бачите шість противаг по дванадцять кілограм. Дуже класний дизайн капоту у цього трактора. Під капотом у нас чотирициліндровий двигун К М чотириста дев'яносто п'ять потужністю п'ятдесят кінських сил. Це чотири циліндри. Два насоси. Також зверніть увагу, що дзеркала, глушник, повітряний фільтр, все розташовано через додаткові розпорки, все закріплено грамотно і нічого не вібрує, не створює додатковий шум, дзвон чи ще що-небудь під час руху. Повітряний фільтр тут паперовий вже, тобто ви обслуговуєте його рідше, але можете продувати його, коли у вас запилена погода або запилені умови. Е, за те, що спереду склоочисник, ви вже почули, я думаю, неодноразово. Двері відчиняються праворуч, ліворуч, фіксуються на провітрювання і відчиняється заднє скло і також фіксується на провітрювання. Зверху на кабіні проблисковий маячок і чотири ліхтаря додаткових для того, щоб освітлення було краще. На двигуні встановлений компресор, є додатковий ресівер з виходом одразу і пневмо назад, забіжу на, наперед, як кажуть, і є вихід для того, щоб ви могли продути, наприклад, повітряний фільтр. Зараз все вам покажу. Задні колеса дванадцять чотири на двадцять вісім, плюс додаткові колісні противаги, плюс розсувна колія, плюс до цього всього ще й розбірні колісні диски. Позаду у нас, дивіться, зверху камера, склоочисник і позаду, бачите, триточкова навіска. Єврокруки, дуже потужна, бокові розтяжки, закріплені через палець, величезний потужний міст, два гідроциліндра, буксирувальний гак, пневмовихід, верхній гвинт з ось такою системою амортизації. Далі у нас розподільник на три канали, тобто два канали у вас це гідровиходи, один канал це гідравліка безпосередньо на циліндри. Буксирувальний крюк, бачите, має положення регулювання по висоті і вал відбору потужності шість шліців закритий, він, бачите, запасним таким пластиковим чохлом. Також є фільтр гідравліки, розташований за заднім мостом, і в комплекті йде два типу розміру яблук зовнішніх на більші і на менші пальці, як для китайців. Також є планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, як бачите, є додатковий масляний бак. Тобто все, що необхідно в тракторі є. І, до речі, це Найважча компактна п'ятдесятка, яка продається в Україні. Важчих п'ятдесяток тут в Україні поки що немає, тому що Hanwha хоче завоювати ринок і робить дійсно хорошу техніку за свої гроші. Також зверніть увагу, що праворуч у вас пластиковий бак, і коли будуть представники постачальника і заводу дивитись це відео, то зверніть увагу, поставте ось тут підніжку, так як в моделі без кабіни, для того, щоб можна було сідати і виходити спокійно з кабіни і праворуч. Такий трактор коштує дванадцять тисяч дев'ятсот. І ще в одному відео окремо покажу вам підкапотний простір цього трактора, щоб ви могли оцінити, що тут і як зроблено. Якщо готові купити, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто, дванадцять дев'ятсот з дворічною гарантією, з послугою підмінний трактор і з повним пакетом реєстраційних документів.